Друзі, знаєте, сьогодні дуже багато людей кажуть, що у мене є віра, тому я можу робити, що хотіти, спати, так? А ви незрозуміло, що робите, євангелізуєте до краю землі, кожного дня євангелізуєте, так? У мене є віра і все. І достатньо віри, щоби спастися. Так багато кажуть, але, дорогенькі, що Бог каже на це? От написано Євреям, десята глава, двадцять другий вірш. То приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. І також книга Об'явлення, двадцять друга глава, одинадцятий вірш. Неправедний нехай чинить неправду. Ще і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. І тому, що треба робити? Якщо ми перебуваємо у вченні, якщо кожного дня і кров Ісуса омиває нас, душа наша очищається, тіло, тобто Слово Боже, воно освячує, і ми можемо тоді освячуватися, і можемо тоді творити правду. А нечистий, він далі щось вигадує, так? Ісус також каже, Об'явлення, двадцять друга глава, дванадцятий вірш. «От незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Тому, любі, діла показують вашу віру, і якщо у вас є віра, тоді вона показує ваші діла. Слава Ісусу Христу, миру Божого вам кожне серце. Амінь.